Діджей Касіді зібрав веселенько компанію на танцювальному майданчику свого першого альбому. Він зібрав відомих артистів і музикантів, серед яких Робін Тік, Ушер, Найджел Роджерс, Нейо, Ер Келлі у проєкті, на сцені для якого запозичив у місяці 70-х-80-х років. Для цього альбому я створив 10 вибухових танцювальних треків. Кожна пісня дуже динамічна і спонукає людей до руху. я прагнув домогтися того, щоб моєму альбомі звучала найуніверсальніша танцювальна музика з-поміж будь-коли створених. Айсота цю юнотечанай болів тобі де грейтестмос юніверсалданс музик еве крієн. To the right step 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 to the side step to the left and step to the right step, step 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 to the side step all right and step to the light. step step round around we're gonna step all night to the funker sound step step round around we're gonna step all night till the roof come down step step round around we're gonna step all night to the funker sound step step round around we're gonna step all В основі відеоролика концепція змусь весь світ обертатися. І знаєте, немає кращого способу показати це, аніж зробити зйомки в метро чи в потязі. Перший сингл альбому «Coin All Hearts» зустрівся з теплим прийомом глядачів. Увійшов у Великій Британії до десятки найпопулярніших світів.